Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про memeland. Дуже багато інформації про цей проект я давав, і в Телеграмі були пости, і на YouTube каналі було відео, і навіть не одне. Але сьогодні вони нарешті анонсували закінчення фармінгу і анонсували дроп. Тому сьогодні ми якраз розглянемо, що потрібно зробити, щоб цей дроп отримати, яких критерій потрібно дотримуватися і як найвигідніше це все зробити. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. І давайте одразу без води переходимо до екрану мого ноутбуку та переходимо до діла. Ось, друзі, цей пост, який я опублікував в своєму каналі. Зараз ми перейдемо в Twitter, подивимось детально, що вони тут нам написали. В загальному вони написали, що сьогодні шістдесят дев'ятий день з моменту запуску MEME. Але тут така собі інформація, і тут пише, що усі незатратні MEME підуть до фонду екосистем для майбутнього використання спільнотою. Зараз я поясню, що це все означає. Не випадково вони написали шістдесят дев'ятий день, тому що вони зробили тепер таку умову, щоб побрити всіх мультиакерів, які робили кучу акаунтів без затрат. Тепер для того, щоб отримати дроп, потрібно мати на акаунті шістдесят дев'ять токенів MEME. Насправді це небагато, по курсу зараз це десь долар вісімдесят до двох доларів, але токен MEME цей в мережі і ар сі двадцять. Це мережа ефіріуму, а як ми знаємо, ця мережа не є дешевою. Тому будуть досить нормальні затрати на вивід їх з якоїсь біржі, на клейм і на вивід їх потім з гаманця. Зараз ми це все розглянемо детальніше. Таким чином вони будуть відбривати ботів тим, що потрібно буде закидати токени. Дивіться, перейшли ми на сторінку, що потрібно в першу чергу зробити. Тут можна приконекчуватись по твіттеру, а можна приконекчуватись по гаманцю. І одразу хочу сказати, багато в кого на фермах і навіть на основних аккаунтах просто повідлітали твіттери. І багато хто переживає, що їм не дадуть за це дроп. До речі, ми сьогодні відео ще одразу порахуємо, скільки плюс-мінус вони можуть насипати, тому додивляйтесь обов'язково до кінця. Отож, у Діскорді вони сказали, якщо у вас відлетів твіттер, нічого страшного, ви можете спокійно приєднатися за гаманцем. Але якщо твіттер у вас живий, приєднуйтесь за твіттером. Я ж спочатку під'єднаю твіттер, після того під'єднаю гаманець, який був прив'язаний до цього аккаунту. Як бачимо, тут в мене простий аккаунт, шістнадцять тисяч поінтів, які я просто нафармив руками, без рефералів. І якраз буде цікаво, буде видно, скільки з такого аккаунту може вийти, тому що абсолютно такий самий аккаунт міг зробити кожен. Першу функцію, яку потрібно було тут виконати, це під'єднати гаманець. Я це зробив. Після цього нам потрібно натиснути кнопку Proof of Meme і якраз підтвердити те, що у нас на гаманці є шістдесят дев'ять токенів. А давайте спочатку перекладемо, подивимося, що вони нам тут пишуть. Для всього є свій час і для кожної діяльності під небом свій час. Це взагалі якийсь витяг з Біблії, Еклезіаст три і один. І одразу всі почали думати, що у нас буде конвертація токенів три до одного. Було би, звісно, прикольно, якби за шістнадцять тисяч токенів поділити на три, нам приблизно дали п'ять з чимось тисяч токенів MEME. Це би вийшло по сто тридцять доларів на аккаунт, такий чисто простенький аккаунт. Мені здається, це зажирно, я думаю, стільки не буде. Боти та підозріла активність будуть відфільтровані без попереднього повідомлення, але в принципі те саме, що було. Добре, давайте продовжимо. Натиснемо Proof of Meme. Так, в мене на балансі є MEME. Зараз я покажу, звідки його взяти, як його найвигідніше закинути. В Загальному з бірж зараз комісія п'ятнадцять-двадцять доларів на вивід токена MEME в мережі E R C двадцять. Але особисто я сьогодні використовував для виводу біржу BingX, до речі, якою я являюся партнером, сиджу в їхній футболці, тому обов'язково реєструйтесь за моїм посиланням, у вас будуть знижки на комісії. Я являюсь партнером, як для вас це великий плюс, тому що я зможу допомогти вирішити вам любе запитання і любі проблеми, тому що у мене є вихід на менеджерів. Ну і комісія на вивід зі всіх бірж, які я шукав, тут найвигідніша для того, щоб поповняти свої аккаунти memeland. Тому посилання буде в описі під відео. Отож, яким чином це потрібно зробити? Для початку йдемо на свій MetaMask, копіюємо адресу гаманця, вона для всіх тут токенів однакова, тут не як на біржі, що там всі різні адреси. Йдемо на свій BingX, тоді купляємо там токен, мінімальна покупка на п'ять доларів. Ми йдемо в спот, шукаємо тут токен meme, переключаємось на нього і нам потрібно купити шістдесят дев'ять токенів. Але вивід буде ще досить дорогий, тому нам треба виводити більше. Дивіться, давайте я куплю на десять U S D T. І ми подивимося, скільки у нас будуть затрати. Тому що тут мінімальна покупка п'ять доларів. Я куплю на десять і зараз ми все порахуємо. Натискаю "Купити меми", підтвердити. Переходжу на свій баланс активів, тисну "Вивести". Адреса в мене вже в буфері скопійована з MetaMask. Вибираю тут валюту меме, мережу E R C двадцять і бачимо, що комісія буде становити двісті тридцять один токен. А це на даний момент по курсу становить п'ять сімдесят сім, майже шість доларів. Це досить багато, але Gwei зараз у нас, як бачите, трошки вищий. До речі, дуже зручна апка, щоб відстежувати. Коли Gwei впаде до шістнадцяти, орієнтовна комісія буде десь чотири долари. Це найвигідніше з того всього, що я знайшов, тому що, кажу, на інших біржах п'ятнадцять, двадцять, тридцять доларів. Отож, ми вставляємо сюди адресу, яку скопіювали, вибираємо усі, наприклад, і бачимо, що з триста дев'яносто одного токену на десять доларів, який я купив, в нас дійде фактична сума на баланс сто п'ятдесят дев'ять токенів. Нам так багато не потрібно. Тому ми спокійно ставимо на вивід, наприклад, триста п'ять токенів, у нас дійде сімдесят три. Нам потрібно лише шістдесят дев'ять, але якщо у вас декілька аккаунтів, ви можете спокійно розкидати ці кошти з однієї біржі, тому що я вже багато раз пояснював, хто дивиться мій YouTube, знає, якщо відправляєте кошти на різні гаманці з однієї біржі, вони йдуть з резервного гаманця біржі, з гарячого її гаманця, як і кошти тисячі інших користувачів. Тоді вас не запалить. Ви можете звідси розсилати на інші аккаунти. Просто повертати все треба на субаккаунти, на O K X або на різні адреси інших бірж. По цьому всьому маю відео на Ютубі. Отож, сімдесят три токени в нас дійде, ставимо на вивід коштів, робимо всі підтвердження і відправляємо. Я цього робити не буду, бо я вже закинув перед тим. Далі після цього нам потрібно цей токен в MetaMask побачити. В принципі, це не дуже потрібно, але давайте я покажу, як це зробити. Є два варіанти. Перший — це переходити в телеграм-канал мій, я пост залишу вам під відео, і ось тут клікаєте і копіюєте контракт. Після цього переходимо в MetaMask, імпорт токен, користувацький токен, вставляємо сюди контракт, і у нас підтягує токен. А також можна користуватися CoinMarketCap, в пошуку знаходимо токен meme, знаходимо тут адреси, можна тут скопіювати цей контракт, як бачите, це той самий контракт, який в мене в каналі.
Або нажати лисичку. До речі, по CoinMarketCap недавно зробив досить круте відео, тут вам закріпляю. Весь функціонал CoinMarketCap я розібрав, як ним користуватися, як тут шукати інформацію по проекту, тому обов'язково переглядайте. Скопіювали контракт, переходимо сюди, Imports, користувацький, вставляємо далі і бачимо, що в мене на балансі токени вже є. Тепер ми їх в MetaMask бачимо. Повертаємось на сайт Memeland, ставимо тут галочку, я не робот, проходимо капчу. Капчу вони, звичайно, зробили для ботів, але в наш час софтам пройти цю капчу досить легко. І ще одну. Ось у нас гітара, я навіть одразу її не розібрав. Тиснемо далі. І ще одну. Перевірити. Тиснемо сюди. Так, і тут можна виконати ще одне завдання і ще додатково отримати шістсот дев'яносто поінтів. Тиснемо Follow. І ще раз Follow. Collect Reward. Yeah, I'm rich. Тепер перекладемо, що вони нам пишуть тут. Це є гаманець для отримання винагород, це мій гаманець. Ви дійшли так далеко. Ось додатковий бонус квест. Сезон фармінгу офіційно закінчиться через сто тридцять сім годин, двадцять п'ять хвилин, п'ятдесят дві секунди. Це є приблизно сім днів. Вже навіть трошки менше, п'ять з половиною днів. У нас є часу, щоб зробити ці дії, щоб поповнити аккаунт, бо тому що хто не поповнить, ті всі інші токени, які залишаться, будуть розподіляти між учасниками. До речі, я думаю все-таки, що в кінці будуть дуже добряче відбивати аккаунти, можливо, навіть по тому, чи є в них якийсь баланс на MetaMask, бо якщо у вас пустий гаманець і у вас лише одна транзакція буде закидання цього меме, одразу зрозуміло, що потрібно нам буде комісію в ефіріумі, тому ефір потрібно буде поповнити на MetaMask і зробити це теж бажано вигідно, тому що потім заклеймити ті ж токени буде потрібно оплатити комісію. І зараз ми ще в кінці порахуємо, чи взагалі це вигідно буде робити, якщо у вас отакий простенький аккаунт. Набагато вигідніше ефір заводити на MetaMask таким чином. Ви можете закинути на MetaMask ефір в мережі ZkSync, і після цього ось тут через їхній міст ZkSync, через вкладочку Withdraw, просто перевести цей ефір з Z K в Ethereum Mainnet, і ви сплатите комісію вісімдесят шість центів. А якщо б ви виводили ефір, наприклад, з біржі, то ви б заплатили там три, шість, десять доларів. Тому це набагато економніше. Це такий крутий спосіб, щоб поповнити аккаунт ефіром. Ну і звичайно, якщо у вас декілька аккаунтів, то виводьте з біржі рівні суми. Десь там сімдесят токенів, десь сімдесят один, десь сімдесят один і три, десь шістдесят дев'ять і п'ять, але в загальному, щоб більше було, ніж шістдесят дев'ять. Давайте перейдемо до твіттеру, ось такого цікавого, який я знайшов. Називається він Криптофіл, в нього є галочка, він такий трошки ніби інфлюенсер в Твіттері. Бачимо, що він аналізує проекти. До речі, наскільки я знаю, це українець, але в Твіттері поширено все англійською. Давайте подивимось його пости про memeland. Тут він нам зробив мінімальну інструкцію, як заклеймити токени. Це те, що я вам вже розказав. Ось тут він припускає, що чотирнадцять тисяч сімсот кукурудзин це буде двісті доларів. Як на мене, це занадто оптимістичний варіант, тому що так багато можуть не роздати, хіба якщо дуже сильно всіх відбриють. В загальному проект вийшов на ринок досить непогано. Якби вони хотіли всіх побрити і не роздати, вони би взагалі не анонсували ніяких дропів і взагалі би нічого могли не робити. Але виглядає так, ніби вони дійсно хочуть насипати, і швидше за все вони щось та й насиплять. Але давайте спробуємо плюс-мінус порахувати, скільки це може вийти.
Звичайно, це все будуть мої припущення з інформації, яку я знайшов, з токеноміки, тому не сприймайте це як якусь фінансову рекомендацію. Якщо я сказав, що там буде плюс-мінус стільки, це не означає, що стільки буде. Ось, дивимось, тут у нас є картинка токеноміки, як ми можемо бачити, тут тридцять три відсотки виділено для екосистеми, якраз для Reward for Community. І також тут в Community airdrop двадцять п'ять відсотків, але тут йде лінійні розлоки і майже всі токени вже в ринку. І тому за інформацією, яку я знайшов, з цих двадцяти п'яти відсотків для Community airdrop залишилось лише три і вісім відсотка токенів. А у цій вкладці Ecosystem Fund, де тридцять три відсотки, тут залишилось три і три приблизно процента токенів. Це, в принципі, ті токени, які нам можуть виділити на цей дроп. Це приблизно шість-сім відсотків. Незрозуміло, чи вони нам стільки дадуть, але все одно шість-сім відсотків від загального саплаю це є приблизно сто тридцять вісім мільйонів доларів. Тут, до речі, ще в нього були пости, він повидаляв, тепер їх немає, але я їх встиг подивитися і почитати. Він припускає, що приблизно буде п'ятсот тисяч холдерів, між якими будуть розділяти ці винагороди. Тому насправді не зрозуміло, яким чином будуть розподіляти токени, можливо, в кого більше тих кукурузин дадуть більше, в кого менше, то менше. Але давайте подивимось на даний момент, скільки у нас наразі є холдерів. Якщо перейти конкретно на токен meme, у нас є дев'яносто сім тисяч холдерів. Я орієнтовно думаю, що приблизно може бути, так як він казав, чотириста-п'ятсот тисяч. Ну а якщо сто тридцять вісім мільйонів доларів розділити, наприклад, на чотириста тисяч холдерів, це виходить по триста сорок п'ять доларів на аккаунт. Я думаю, стільки не буде, це можна спокійно ділити на половину, і це у нас виходить сто сімдесят два долари на аккаунт. Це взагалі був би дуже жирний кейс, до речі, в нього були пости, де він писав, що класний розклад це двісті доларів на аккаунт, більш середній це сто доларів на аккаунт, і найгірший розклад це п'ятдесят доларів на аккаунт. Давайте беремо по мінімалці, я не люблю завищувати свої очікування. Якщо буде п'ятдесят доларів на аккаунт, це буде досить круто. І ми зараз з вами підрахуємо, наскільки буде вигідно поповняти аккаунт, клеймити, виводити потім, чи взагалі простим людям, які фармили просто токени без ніяких бустів, без рефералок, вийде щось заробити. Давайте припустимо, що п'ятдесят доларів дали нам на аккаунт. Хоча, можливо, може бути і більше, особливо в тих ще, хто мав якихось рефералів і нафармив трохи більше поінтів. Беремо п'ятдесят доларів, віднімаємо вивід токенів з BingX. Наприклад, якщо ви вивели при хорошому гвеї, він вже, до речі, падає, то вивід буде приблизно чотири долари коштувати. Віднімаємо чотири долари. Після того при хорошому гвеї заклеймити дроп, я думаю, нам вийде приблизно за сім-вісім доларів. Давайте віднімаємо вісім доларів. Це тридцять вісім доларів залишається. І ще після того нам буде коштувати приблизно три долари трансфер, тому що він дає меншу нагрузку на мережу ефіріуму і він не буде таким дорогим. Ще мінус три долари. При найгірших розкладах це може бути тридцять п'ять доларів на аккаунт. Робити ці аккаунти було максимально просто. Якщо помножити, наприклад, на ферму, хоча в мене є люди знайомі, які зробили п'ятсот, тисячу, вісімсот аккаунтів. Давайте візьмемо, наприклад, ферму сто аккаунтів. Це у нас виходить три з половиною тисячі доларів. Як на мене, це дуже жирний дроп. Звичайно, якщо десять аккаунтів, то триста п'ятдесят доларів. Цілком ймовірно, що можуть побрити жорстко, можуть не роздати цього, можуть по активностях побрити, можуть по твіттерах, але я не дуже бачу сенсу цього робити, тому що роздати на чотириста тисяч користувачів не є так складно. А їх може бути набагато менше. Можливо, буде і півмільйона, але потім їх так відбриють, що залишиться, наприклад, сто п'ятдесят тисяч, можливо, двісті п'ятдесят тисяч або триста тисяч. Тому, в принципі, цілком ймовірно можна очікувати п'ятдесят-сто доларів на аккаунт.
Звичайно, я можу помилятися, звичайно, це може бути і менше, може бути нам навіть невигідно потім клеймити цей дроп. Але може бути і таке, що це вийде по сто-сто п'ятдесят, а можливо і більше доларів на аккаунт. Як я вже кажу, особливо хто мав якусь рефералку і нафармив нормально поінтів, то має вийти досить хороший кейс. Тому як тільки вийдуть якісь апдейти, як можна буде клеймити дроп або буде зрозуміло, скільки нам роздадуть, всі апдейти буду робити в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, там є чат, де зібралося вже досить хороше ком'юніті, людей, які теж шарять в крипті, і вам завжди дадуть відповіді на ваші запитання. Також я активно читаю чат, у нас є досить багато адміністраторів, завжди вам допоможемо. Ось таке, друзі, у нас вийшло відео, я поділився своїми думками, скільки ми б могли отримати. Звичайно, це лише моє припущення. Показав вам, що потрібно зробити для того, щоб цей дроп нарешті отримати. Ну, якщо інформація була для вас корисною, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо хватить сили, можете і коментар залишити. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!